Всім привіт! Я Пончик. В цьому відео ви побачите, як я з нуля грав на україномовній анархії лавкрафт. Навіть з поганим вмінням PvP та PvE я зміг здобути ресурси, як саме ви зможете зараз побачити. Бажаю приємного перегляду. Спочатку я написав у чат два рази LuvCraft і виконав завдання бойового пропуску, забравши одну скриню відьми. Коли я поклав реву у ендер скриню, я пішов копати залізо. Після цього я переплавив залізо, щоб скрафтити залізне кайло, завдяки якому я здобуду діаманти. До речі, в чаті з'явилася непогана змога підзаробити, як саме ви можете побачити на екрані. Потім я скрафтив діамантові інструменти і золоте кайло для завдання бойового пропуску. Коли за нього я забрав нагороду, в мене вийшло в кармані 20 тисяч. Коли я скинув 10к гравцю, який подвоював гроші, мене перебили, і я залишився без цих грошей. Далі я пішов на PvP арену, щоб пофармити кіли для завдання бойового пропуску. І в мене навіть вийшло злити гравця в алмазних обладунках, але, на жаль, невдовзі мене убили. До цього я вирішив придвоїти свої гроші у казино. Після цього я придбав на аукціоні зілля невидимості та зілля сили 2. Просто так я вирішив зайти в портал ад, а чому би і ні? Після цього я будував базу під лавою, але трохи підпалився. Невдовзі збудував базу, у якій була зачарувальна кімната. Після цього я просто ходив на PvP арену, щоб пофармити кіли, але більше я фармив смерті. До речі, один незерітчик викинув незеритові чоботи, які я хотів підібрати, але в мене це не вдалося. Після цього я просто пішов на PvP арену із залізною сокирою та залутав цінний лут. Також я придумав ідею робити з лазуриту блоки, а коли в скупника буде лазурит, продати його. Ще я почав строїти ферму тростини для грошей. Далі я пішов на аірдроп під назвою Віз з метою залутати ресурси. Прямо переді мною незерітчик вбив гравця, з якого я підлутав ресурси. Після цього я почав засаджувати свою ферму тростини. До речі, я забрав винагороду бойового пропуску. На балансі в мене було 25 тисяч і скриня чаклуна, яку я відкрив. Ну і звісно, я покручу рулетку удачі.
На ці гроші, до речі, я купив елементи захисту 3. Пішовши на PvP арену, я побачив читера, який мене вбиває в інвісті, коли в мене були непогані ресурси. Ось вам ще докази, що він читер. Але модератори забанили цього читера та повернули мені ресурси, за що я їм вдячний. Після такого я пішов на івент Портал Крайту та зміг залутати дуже цінну річ. А це саме він, амулет Кая. Його я виставив за 800 тисяч на аукціон. Після цього я пішов на віз і зміг залутати деякі ресурси. Також я перевставив на аукціон цей амулет за 500к. Я почав крафтити пляшки досвіду, які буду продавати в майбутньому. А після цього в сеті за 3 я йду на PvP арену. Я склав ресурси та вбив одного тіпа, але це не записалося, тому я показую лут, який з нього випав.
Потім кактуси ламаю, кастомні данжі лутаю, до Абадона завітаю, в казіно знову.
Пам'ятаєте, я говорив, що я не гарно вмію PvP, і ось зараз ви це бачите. На жаль, я залишився без сета. Коли в скупника був лазурит, я його успішно продав та заробив 100 тисяч. Ми з другом пішли на віз і хотіли його залутати, але нас вбив інвізник. Потім була роздача амулета Скаді, але я його, на жаль, не залутав. Потім я знову пішов на PvP арену. Я хотів добити гравця, але він кудись пропав. До речі, я залутав непогані ресурси. Після цього я ще раз пішов на PvP арену, але в простому алмазному сеті.
На Лавкрафті гарно граю.
Відкрив безкоштовний кейс, з якого мені випав друїд, та пішов спати, але коли проснувся, мою базу зарейдили. Пізніше почався івент "Риболовна лихоманка", на якого я пішов. Ну і, як звичайно, я пішов на ПВП арену. Але через те, що в цих гравців був щит, я не міг їх нормально вдарити. Пізніше прийшов незарічик в сеті за 5, який мене вбиває. З моїм другом ми почали строїти базу. І в процесі, до речі, ми знайшли собі тімейта. На жаль, нашу базу знайшли і почали рейдити. Сюди прийшов гравець в сеті за 3, якого ми ніяк не хотіли відпускати. На базі був інвізник, який підлутав його реси, але ми його вбили. Після цього я почав переносити наші ресурси на нову базу. Сюди прийшов гравець в незериті, якого ми вирішили не вбивати, тому що мені здалося, що він був дуже сильним. Після цього я з моїм тімейтом пішли на ПВП арену. На жаль, нас вбили.
Ось таке вийшло відео. Можливо, я буду випускати більше відео у подібному форматі. Бажаю вам удачі!